Руслана, а Руслан тренується. Отак, каратісти. Каратісти, це той за каратісти той закалки. Отак надо, п'ятдесят п'ять років. п'ятдесят. п'ятдесят п'ять років, п'ятдесят.
п'ятдесят чотири.
<laughs> Все, ладно. Ладно, бо вже кінець тренування, я ще мокрий тренувався. Е, що хочу спортзал показати ще. Е, платимо пі- дев'ятсот песо е, в місяць, це п'ятнадцять доларів. Що, роздівалочка, шкафчики. Е, це другий етаж, е, де боксери. І появився в них один каратіст на цілий рік. Цілий рік будеш каратістом, груші порозбиваєш їм. А ну, а ну ще. Оба! Подожди. Не з тої сторони, давай. Оба, єс. Це ти їм за цілий год порозбиваєш усі груші.
Да, да, йти в форму.
Бий красну, вона легше, бий красну. Побий.
Зараз піду водичку.
Ну, пий водичку. Купила тут водичка якась за долар. Така вкусняшка. Вона солодка, він каже, що вона без сахара. Долар.
No sugar.
Давай, в мене время кінчається. Е, е, на паузу я не буду, все.
Та постав поки на паузу.
Ударив раз грушу напослідок. Удар, разочок. І все. І на сьогодні вже... Е,
А!
Отак, п'ятдесят п'ять років мужчинки. Молоду дівчину не скажу скільки раз в день, бо я думав, він таблетки п'є, а він ще більше озабочений, ніж я. Просто больний. <laughs> Без таблеток і таке шурує. Ну що, е, ми потренувалися. Я весь мокрий, дивіться. Тут, ну, Рунька на год приїхав, то буде тренуватися на горі, а я тренуюсь внизу. Можна это, <laughs> е, в теніс погуляти, все можна. Рунь, все, пішли. Я вниз пішов, покажу е, спортзал внизу. Е, Я камеру включив. Зараз заїдемо салфетки, тут по тридцять песо, це по пів, пів долара. А взагалі вони долар два стоять. Я що в Франції, бля, салфетки. А я в хазяйственному їхньому, поняв, знайшов. І зараз цибулю куплю два долара кіло, я ж тобі покажу. Так, пішли вниз в басейн. Ой, в басейн кажу. Дивіться, як треба тренуватися. п'ятдесят років. Я вниз вже не піду, вони його бачили вниз. Давай скажемо. Рай, рай для холостяків.